Так, значить, дивіться, в п'ять утра ми ніяк не встигли виїхати. Зараз допаковуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ще посилок последніх, бо є і е, дитячі тут, е, є, <laughs> хлопці попросили, хто солодощі, хто що, чаю. Е, Наташ, Наташа Ганусік, вибачте, просто вже і за цих обезболюючих я вже не чувствую, ни, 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 нічого не можу сообразити. Наташа Ганусик, Нежин, чаї, огромне тобі спасибо. Е, хтось просив пряників з хлопців, хтось просив махорку, хтось просив горіхи, хтось просив цигарки, е, хтось просив е, грілки для ног. Е, Сейчас все попідписано по бригадам, по, м, як це у нас ще так, знаєте, клички називаються.